Доброго вечора, милі збочинці! З вами FrauKink, пані Зоряна. Сьогодні я розкажу вам про свої улюблені девайси. Це флогери. Розпочнемо ми з того, як флогери побудовані. Дуже часто це руків'я, шлейка для того, щоб зручно тримати, можна було одіти на руку, і потім е, забезпечити надійний хват. Та хвости. Хвости можуть бути зроблені зі шкіри або з інших матеріалів, наприклад, з силікону. Ну, всі в дитинстві отримували скакалкою по жопі. Хто не отримував, приходьте, покажу як це. Ці е, хвости можуть бути зроблені з ремінної шкіри, з замші, як от в цьому прикладі, який я вам показую. Або, як я вже казала, можуть бути зроблені з інших матеріалів, наприклад, з силікону. Я особисто надаю перевагу флогерам, які зроблені з натуральної шкіри. І це або замша, як в цьому випадку, або ремінна шкіра, як у випадку цього суворого флогера від Sun and Shadow Fetish. Це суворий флогер з ремінної шкіри, дуже жорсткої і необроблено, необробленим краєм. І це так званий кистьовий флогер, в якому нема жорсткого руків'я, і є тільки плетене оголів'я, за яке можна зручно тримати, або можна тримати за шлейку, можна тримати ось так і е, працювати з флогером, або тримати ось так, що подовжує е, флогер і дає можливість працювати їм на більшій дистанції. Це флогер, як я вже сказала, від Sun and Shadow Fetish. За призначенням флогери можуть бути звичайними або інтимними.
Цей інтимний флогер, виходячи з його назви, ви здогадалися, що пороти по дупці таким флогером нема сенсу. А от побавитися в інтимних іграх всередині пари дуже таки можливо. Цей флогер легенький, він не шкодить при ударах і нанести їм серйозні пошкодження дуже і дуже важко. Зато цим флогером можна гратися, наприклад, по статевим губам або по члену. Наступний мій флогер попав до мене абсолютно випадково. Під час виступу один з моїх колег-артистів запропонував: а придбай у мене флогер, він мені не потрібен, просто е, валяється і я їм не користуюся. Я з задоволенням придбала цей флогер, і це, на диво, непоганий зразок. Е, це м'яка шкіра, це не ремінна шкіра, це м'яка шкіра. Багато хвостів, флогер сам по собі важкий, але при цьому дуже м'який. І е, дуже зручне руків'я, е, рука не сповзає, навіть не потрібна е, ця шлеєчка, хоча вона теж функціональна і за неї можна братися. І в роботі з цим флогером мені дуже подобається, що він прилітає от прям таким, як букет троянд. Раз і прилітає. Це дуже смачно, це не боляче, і цей флогер дуже добре підходить на етапі первинного розігріву, коли ще е, дубка вашого нижнього партнера ще холодна. Це дуже зручний та дуже приємний флогер, яким я теж люблю користуватися. Наступна пара флогерів була розроблена спеціально по моєму замовленню. Це парні флогери, вони мають дуже велику вагу, вони важкі, довжина хвоста сімдесят сантиметрів і ручка сама дуже дебела. Це флогери, якими я вже закінчую етап розігріву. Це реально важкі флогери. І крім того, вони дуже красиво світяться в ультрафіолеті. Ось тут я вам покажу, як це може бути.
Ці флогери для мене виготовив Ригор, який працює в Варшаві. Мені би хотілося зосередити вашу увагу на цьому строгому кістьовому флогері від Sun and Shadow Fetish. Я можу показати кілька варіантів його застосування. Перший варіант — це найпростіший, коли ви берете петлю на руку, охоплюєте рукою оголів'я і виконуєте звичайні ваші рухи. Їх можна робити ось так, їх можна робити вліво, вправо, зупиняючи на руці або зупиняючи на собі, і далі можна виконувати от такі рухи. Це з використанням оголів'я. Наступний варіант: ви можете просто взяти отак пальцем за кільце і так само виконувати всі ті самі рухи, як ви зазвичай виконуєте порку. Наступний варіант — це просто за ремінець ви берете зручно в руку і виконуєте всі ті е, рухи, які ви зазвичай виконуєте. І, власне, е, я дуже задоволений цим флогером. Зокрема, вперше я спробувала його на нашій вечірці, яку ми влаштовували у Вроцлаві. І от тут я вам покажу зараз, як це відбувалося під час сесії муміфікації. І я хочу нагадати, що е, по промокоду FrauKink Sun and Shadow Fetish надають приємну знижку на ось такі чудові девайси. За промокодом FrauKink ви можете отримати приємну знижку на е, девайси, які виробляє Milady. Посилання на майстрів я буду лишати в описі до цього відео. Не забудьте поставити лайк до цього відео, прокоментувати сім слів або більше і підписатися на канал. Далі ми будемо з вами зустрічатися набагато частіше. Обіймаю вас, мої любі збочинці. З вами була FrauKink, пані Зоряна.